Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро. Стосовно ще п'ятдесяток тракторів. Булат п'ятсот чотири є в наявності, чесних п'ятдесят кінських сил, чотирициліндровий двигун, напіврівна підлога в нього йде, бокова куліса. Що у нас іще по шинам? Шини у нас йдуть дванадцять і чотири на двадцять вісім і передні шини у нас двадцять по ньому. І ззаді йде звичайна трьохточка, пара гідровиходів, коробка така чималенька з мостами і примусова гідравліка. В принципі, на швидку все по трактору. Е, можна приїхати, протестувати його і підібрати для себе. По вартості на сьогоднішній день трактор коштує вісім тисяч двісті і на нього є дуже цікаві знижки. Тому приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.